Я вітаю, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт інтерв'ю дня. Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про концерт живої музики у кривому розі, який відбудеться та об'єднає талановитих виконавців міста та небайдужих людей заради доброї мети. Більш детально про підготовку до концерту та його організацію ми поговоримо з учасником концерту та співорганізатором. Це Владислав Кучеро та «Флай Кілер». Хлопці, радий вітати вас. Вітаю вас. Давайте почнемо з такого запитання, скажімо так, стандартного, як загалом з'явилася ідея організувати цей концерт і як довго відбувалась до нього підготовка? Ідея. Це впродовж останнього місяця. Я відчув, що я хочу. Конкретно займатися творчістю. Я раніше займався кілька років тому, ну 20 років тому. Потім була перерва бізнес ЗСУ. і коли я повернувся назад, то побувши тут три місяці, я зрозумів, що я хочу повернутися в музику, і я почав грати вдома на протепіано, на гітарі, почав знайомитись з людьми по місту. Заводити нові знайомства. І в цих знайомствах я зрозумів, що треба провести якусь двіжуху. І я почав ходити в ресторан Люкс, який знаходиться на місті на Сільпо. Познайомився там з Богданом, який є там крутим шеф-поваром, та вони дуже смачно готують. І виникла ідея: слухайте, а давайте проведемо захід якийсь. Я, я маю творчість, я маю ідеї, я можу щось допомогти організувати. Богдан сказав, класна ідея, давай. А ну Богдана та річі, першого міського точно знають, тому що він є і ведучим е, кулінарного шоу, і є е, е, учасником різноманітних концертів, які проводить перший міський. Тому я думаю, люди е, зрозуміли е, за кого ми говоримо. Е, е, хто ще виступить на сцені? Так, коли з'явилася ідея, спочатку була е, думка при запросити мою першу групу, в якій я учасник 220 вольт, але не склалося. З хлопцями, тому мені е, прийшлося формувати спочатку бенд. Я дав в інстаграмі кліч. Так, хто хоче, давайте на мене налітайте. І почали варіанти знаходитись. І я знайшов хлопців крутих, молодих. Е, і один з них це барабанчик нашого проєкту, який, до речі, називається Pussy Killers, До нього ми повернемось чуть пізніше. Він барабанчик, і ще є троє людей: басист, клавішник. Гітарист і це ми всі об'єдналися, і сьогодні у нас була, до речі, перша репетиція. У мене репетиція. вдома. У мене вдома барабани, бас-гітара, комбіки, все. Ми вирішили зробити це в день, тому що ходили всі сусіди на роботі. <гум> тому що, і ми сьогодні їх перевіряли. Вже дві години хлопці, ми поїхали сюди, а хлопці там щас вивчать вчать матеріал. Ось, поки ніхто не дзвонив. Тобто, сусіди, значить, значить, все, все, значить працюємо все, далі. Все добре. А, Владислав, наскільки мені відомо, ви тільки сьогодні приєдналися до Урту, ви так, сьогодні, я познайомився. сьогодні познайомився з Вадяном. Е, я взагалі військовослужбовець Національної гвардії України, військової частини 3011, нашого міста. Е, нещодавно я повернувся з полону і почав займатися музикою. Я познайомився з одним хлопцем, якого звати Олег. Він навчив мене грати на барабанах. Він же мене познайомив і з цією людиною. Вот. Сьогодні. Сьогодні. Да. <свят> Сьогодні. <свят> а, так, а чому саме формат живої музики був обраний? А який який інший, наприклад? Ну, не знаю. Для рок музикант. Ні, я зрозумів. Ну, я рок-музикант, я не діджей. Я до себе в проєкт запрошую діджеїв. Так. Но з самого початку я пишу пісні, придумую музику, граю в пачки, так, може й сам. Діджея запросимо. Ну наразі у нас проект без діджея. Якщо він ще долучиться, ми його пропіхнемо до нас. Супер. А, як глядачам долучитися до концерту, де він буде проходити, коли та у котрій? Я а, думаю, це найголовніше, ще... щоб ми так. не пропустили. Так, ну щоб не пропустити, треба запам'ятати. Перше це 27.09. Це субота, прекрасний день. Далі, початок буде о 17.00. Це ресторан Лакс, який знаходиться на сільпо на соцмісті по Героїв ато 30. Другий поверх. Якщо ви хочете сидіти з кайфом, то потрібно то краще замовляти столики, бо столиків небагато, а бажаючих дуже. Інші, хто прийдуть, можуть просто слухати концерт, бачити шоу. Там не тільки буде жива музика, там буде ще й танці, виступи. Прекрасний колектив танцювальний. Так, так. Next level. Next level. так, next level. так, Так. Некстлекст. Тобто це можна сказати такий, е, така буде збірна солянка. Творчий вечір. Творчий, творчий вечір. Творчий творчий да. вечір. А чим цей творчий вечір, цей концерт, от, на вашу думку, хлопці, буде відрізнятися від інших подібних. В чому родзинка? Я думаю, що ніякої родзинки. ми просто хочемо зібратись, подивитись один одного, відчути цей драйв, відчути цю атмосферу. І... По і того цього, тоді ми зрозуміємо, в чому була родзинка. І на майбутнє ми зможемо вже формувати інші концепції. Тобто це просто початок, це знайомство. Тобто, все только починається. А супер, але все ж таки, які емоції хочеться подарувати глядачам, людям, які краще любов. Любов. Так. Тобто, це можна сказати, що такий меседж, меседж цього так. творчого так. творчого вечора так. любов. Любов не тільки до жінки, любов просто до світу, до людей. Що найскладніше в організації таких, скажімо так, вели великих заходів? Чи були якісь проблеми, з якими доводилось боротися, але все ж таки <клес> ви їх пройшли? Ну, по-перше, ми ще його не провели, ще підготовка триває, але ну, я така людина, що в мене нема проблем. Я просто беру і роблю. Нема, ну, щось треба, найдемо, щось треба, вирішимо. Ну, Якщо там хтось подвів, найдемо, йдемо в кось землю, провалимося, все одно нарішаємо. І буде все офігенно. Супер. А, якщо говорити про саме такі вечори, наскільки вони потрібні зараз, тому що ми знаємо, що зараз думка людей дуже, дуже розділяється. так? Хтось говорить, що там, не на часі. Mm -hmm. Але хтось говорить, що все ж таки ми продовжуємо жити, і ми, ми, ми повинні творити і творчість це так, також такий собі фронт. Я думаю, що, Владислав, до тебе це питання. Я думаю, безумовно потрібно проводити такі заходи для того, щоб хоч якось відволікатися від тієї ситуації, яка в нас в країні відбувається. Тому що якщо постійно сидіти та горювати, нічого хорошого з цього не буде. Супер, ну що ж, я пропоную в кінці ще раз нагадати нашим телеглядачам для того, щоб відклалися в пам'яті, так що це ресторан, ресторан, ресторан Лакс". «Лакс», це 27.09, Це 17.00, Суб, субота, субота 17.00, великий творчий вечір, на якому будуть виступати виконавці, виконавці, танцювальні колективи, і ми Pussy Killers, Супер. А серед музики, яка буде звучати, там будуть кавер річ, там будуть і авторські пісні від виконавців. В нашому проєкті будуть авторські пісні, і, можливо, як родзиночку ми додамо якийсь хід світовий. Супер. Мені здається, що необхідно відвідати цей концерт 100%. Я, хлопці, 100% буду. На мене можете розраховувати.